Вікторія Назаренко работала коммерческим директором в успешной дизайнерской компании. Но когда началась война, эта девушка просто не могла остаться в стороне. В июле этого года она стала волонтером в зоне АТО. За рулем собственной машины Виктория доставляла нашим солдатам на фронт все самое необходимое. Продукты, медикаменты. В одной из поездок в Артемовск ее жизнь кардинально изменилась. Встречайте, в нашей студии Вікторія Назаренко. Виктория, а как вы для себя трактуете понятие «успешная женщина»?
Це жінка, в якої є в житті те, чого вона бажала, мабуть, з дитинства чи з років такого молодого юнацтва. Оці мрії, які живуть в серці кожної дівчини. І от коли вони збуваються, тоді я вважаю, що жінка є успішна. Це не гроші, не, не, їх, не їх вартість, верніше, не їх, не їх кількість грошей. Це любов до того, що ти робиш, і кохана людина.
Я знаю, что вы пять лет прожили в США. Я знаю, что вы закончили курсы Гарварда.
Вірно.
Мы все уже знаем, что вы работали коммерческим директором в успешной дизайнерской компании. Это позволило вам и приобрести собственную квартиру, и автомобиль. Скажите, а что заставило успешную бизнес-леди бросить работу и стать волонтером?
Ви знаєте, це був якийсь просто поклик. Не було нічого, у мене не було жодного навіть знайомого, який знаходився в зоні АТО. Просто в один день я подумала, що потрібно все-таки поїхати і подивитися, що там відбувається. Тому що те, що розповідають по телебаченню, воно дає неповну картинку, і ти не розумієш, чи справді в тебе в країні є війна, чи це десь далеко і нікого не стосується. І я поїхала за правдою, щоб дізнатися, Що там відбувається? Через що наша країна зараз проходить? Чому так багато чоловіків зараз знаходяться там і чому вони вимушені взяти зброю в руки? Чому наша країна розділилася на е, їхніх і наших?
Вы нашли для себя ответ?
Це тому, що ми всі байдужі, ми були байдужі до того, як ми живемо, в якій країні ми, вже, ми, ми знаходимося, ми не приймали участі в побудові цієї країни. По більшості ми не дбали за те, як живе сусід, про що він думає, що його болить.
А сейчас, по вашим ощущениям, что-то меняется?
Отак. Е, країна дуже сильно змінилася. Змінилися тисячі, якщо не мільйони людей. Вони, вони стали чуйними, добрішими, співчутливішими, турботливішими. Мільйони людей віддають від себе останнє, аби допомогти чоловікам у зоні АТО. Тисячі людей стали волонтерами, кинули те, чим вони займалися до цього, і ризикують своїм життям також, відвозячи гуманітарну допомогу нашим чоловікам. Люди раптом усвідомили, що так, як жили ми до цього, більше жити не можна. Потрібно приймати активну участь у, у громадському житті, у побудові нової країни.
Виктория, а что тогда произошло в Артемовске?
Ви знаєте, в той день, коли е, я зустріла свого нареченого, ми просто зустрілися, просто познайомились, і я не думала про те, аби у нас склалися якісь взаємовідносини, і більше скажу, я навіть не, не, не дозволяла собі допустити думку, аби в мене були відносини з ким, з якимось чоловіком, який знаходиться там.
Почему?
Тому що це страшно. Це війна. Статися може будь-що. Навіть коли я сама туди е, їжджу, я розумію, що прилетіти може з будь-якої, будь-якої сторони і мене теж може не вберегти. Тому це було страшно.
И почему же вы все-таки решились допустить это чувство?
Коли я зрозуміла, що ця людина мені дуже-дуже-дуже близька, що він саме той, якого я чекала і шукала довгі роки, я зрозуміла, що я не можу просто пройти <laughs> повз це.
А расскажите подробно, как вы познакомились?
Я поїхала з одним з волонтерів у зону ато, і я навіть не питала його, куди ми їдемо. Я ніколи не питала, куди ми їдемо, просто казала, ось є мій автомобіль, є я, моє бажання їхати допомагати, я готова. Ми поїхали туди, приїхали на військову частину, розгрузилися, посиділи, попили каву, трішечки буквально поговорили і додали одне одних у Фейсбук, звичайно. І роз'їхалися кожен у свій, у свій бік. А вже пізніше ми почали спілкуватися, спочатку переписка, потім багато телефонних розмов по можливості, коли не дуже сильно стріляли там.
Вы помните, наши журналисты расспрашивали и в это же самое время снимали небольшой сюжет, в котором вы рассказывали о вашем первом знакомстве. Помните? Но вы не знаете о том, что эти же самые вопросы мы задали Евгению. И вот теперь давайте вместе посмотрим этот видеосюжет.
Я інший був, у мене думки були інші. Байдуже було. На життя, на все.
Його очі, з-поміж очей е, усіх тих хлопців, які я в той день побачила, вони якісь були найбільш красномовні. Вони, вони, вони виражали багато болю, багато печалі. На той момент я навіть і подумати не могла, що між нами щось, щось буде.
Воно все змінило мене. Все.
Я поїхала в зону ато з одним з волонтерів, сорок перший батальйон. Коли там запитала, де можна помити руки, він мене провів, дав кусок мила, знайшов десь дуже чистий, чистий рушник, запропонував каву в саму кращу чашку.
Ну, чашку вибрав найкращу. Так, це було. І рушник чистий знайшов.
Він був найгалантніший. Ну, тобто він взагалі просто був дуже галантний.
Ну, рушник довго шукав, але знайшов. Не знаю, багато хто не вірить в це. Ну, як так можна влюбитися? Перше побачив і все. Ну, це є. Це працює.
Я завжди засинаю лише з думками про те, аби він був живий, аби Бог його вберіг.
Я хвилююсь за неї. Дуже хвилююсь.
Через те, що це війна. Це страшно. Мені страшно втратити людину, яку, яку я дуже сильно люблю. Дуже страшно.
Ми одне ціле. Ми одне ціле. Ми завжди будемо одне ціле. Як би важко тут не було, позвонив, вона позвонила, голос її почув, щебече. Все.
Виктория, вы в видеосюжете сказали о том, что Евгений чрезвычайно галантный мужчина. А кем Евгений был в гражданской жизни до войны?
Він був фермером.
Что он выращивал?
В нього було дев'яносто шість, здається, гектарів полів, і щороку він вирощував то кукурудзу, то пшеницю. Я не пам'ятаю, що ще, <laughs> якщо чесно.
Я хочу с большим удовольствием пригласить в эту студию вашего любимого мужчину. Встречайте, в нашей студии Евгений. Ожидали?
Ні, я цього не очікувала.
Евгений, вы когда с фронта?
Так. Сьогодні вранці приїхав.
Сегодня.
Так.
Надолго?
Ну, кілька днів тут ще буду.
Несколько дней побудете.
Так.
И замечательно, вам есть о чем поговорить. Очень хочется услышать из ваших уст историю вашего знакомства. А какой вы запомнили эту встречу?
Насправді для мене все відбувалося дуже швидко. Ми тоді всі, наші хлопці, були дуже втомлені і дуже хотіли спати. Але очікували <clears throat> волонтерів і, ну, вибрались, вимились, звичайно, все. Справді, коли вони приїхали, були такі думки, щоб вже якось, ну, скоріше б їхали вже, все, вже сил не було. Ну, запам'ятав дівчину в шортах.
І все.
<laughs> Вы запомнили шорты?
Познайомив. Я пам'ятаю її шорти, так.
Спекотно було.
Ну, да.
Так, какой вы видите свою будущую семью? Война обязательно закончится. Мы все в это верим. Какая она, ваша будущая семья?
Розкажи.
Троє дітей.
Трое детей.
Не менше. Да.
Сколько мальчиков, сколько девочек?
Це без різниці, як Бог дасть.
Нема різниці.
Дай бог, так и будет.
Так і було.